У Києві артистка TAYANNA організувала великий благодійний вечір. Вона виконала свої треки та зібрала кошти для соціальної ініціативи Arm Woman Now на анатомічні бронежилети для жінок. До івенту долучилися і журналісти СК Лайф. В ексклюзивному інтерв'ю артистка розповіла про важливість підтримки українських захисниць, стереотипне уявлення щодо жіночності, поділилася, хто займається стилізацією її образів, а також відповіла, ким зайняте її серце.
Бамболео, я пішла бамболея, porque me vida yo la vivir así.
Сьогодні ми взагалі зустрілися на вашому благодійному івенті, який спрямований на допомогу нашим захисницям, зокрема збір коштів на жіночу амуніцію. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями і думками, як взагалі виникла ідея створити саме такого формату захід, от благодійний вечір.
Десь місяць тому я була гостею у дівчат Arm Woman Now, яку робила Маша Єфросініна разом з блогерами, з Анітою Соловей. Коли вони ознайомили нас взагалі з цією інформацією, коли ми почули взагалі про ту кількість жінок і дівчат, які зараз служать у війську, які знаходяться на гарячих точках, які ем, воюють, які носять зброю, які ходять в амуніції, в цих плитоносках. І коли ми одягнули на себе чоловічі і жіночі плитоноски, ми зрозуміли, чому взагалі Arm Woman Now дівчата зайнялися цією справою. І для чого вони взагалі відшивають жіночі плитоноски, для чого вони збирають гроші, тому що це дійсно велика різниця. Чоловічий бронежилет і жіночий. Він набагато легше, він має анатомічну форму, тобто дівчатам його зручно носити, він ніде не натирає, він не заважає. Оскільки ще, окрім плитоноски, так, бронежилету, вони мають ще дуже багато інших речей, які чіпляються до того ж бронежилета і до амуніції. І тому, уявляєте, коли бронежилет важить дев'ять кілограмів, і коли він важить чотири з половиною, це дійсно є велика різниця для дівчат, які мають бігти, падати, вставати, присідати, ховатися від уламків там, під час обстрілу. І тому мене це настільки вразило, я дійсно якось перейнялася цією історією, і мені захотілося допомогти, оскільки в мене мав бути тут виступ сьогодні. І я запропонувала дівчатам, кажу, давайте ми присвятимо, приурочимо цей виступ, зробимо збір, наскільки можливо це. На один бронежилет зберемо, добре, значить буде один бронежилет, на два – прекрасно, на три – ще краще. Тому, в принципі, я думаю, що багато ще таких заходів, ну, я буду приурочувати свої концерти збору дівчатам, тому що дійсно мені це, ну, я відчула, я прониклась цією історією.
Як часто ви взагалі долучаєтеся до таких благодійних ініціатив і яка, якщо у вас є, от рутина донатів?
Я вважаю, що потрібно, потрібно долучатися до таких ініціатив і благодійних вечорів чи благодійних зборів тоді, коли ти це відчуваєш. Так? І це теж буде показувати твою людяність, рівень людяності і усвідомленості, і розуміння, що немає вихідних у війни, немає перерви, немає втоми. Так, вони втомлюються, але вони все одно воюють, вони все одно захищають країну, і хлопці, і дівчата. І я вважаю, що ранок потрібно починати з донату, з репосту, з перепосту, з якоїсь ініціативи своєї.
У вас дуже багато чутливих, приємних пісень, які пов'язані з жіночністю. Для вас особисто у сучасних реаліях жіночність – це взагалі що таке? Це доречно? Це умісно?
Ну, я думаю, що жіночність з жінки не забереш, не прибереш, оскільки вона вже народжена жінкою. Склалася така форма вираження жіночності в суспільстві, що це має бути щось таке ніжна жінка, має бути сексуальна, приваблива, красиво одягнена, нафарбована, за собою має дивитися. Але не забуваємо і про те, що жінка дуже різна. Вона може бути стомлена, вона може бути жінкою-воїном, вона може бути жінкою, не знаю, мамою, вона може бути сьогодні спокусливою, завтра супер, не знаю, зачуханою, <laughs> замученою, стомленою від рутинних справ, без манікюра. І це теж ок, від цього вона не перестає бути жінкою. Для кожного жінка має своє означення, мені здається. І як жінка себе відчуває, так вона і проявляється. Сьогодні така, завтра інша, післязавтра вона взагалі себе відчуває з якимось комплексом меншовартості і вважає себе просто найстрашнішою у світі. І це теж ок, тому що в неї такий стан зараз.
А який стан у вас зараз? Як ви почуваєтеся?
Я зараз себе відчуваю стомленою, хочу додому до сина. Завтра вранці я прокинуся і буду суперспортивною, піду бігати. У мене настрій міняється за день. Як у кожної жінки. Жінка ж як погода, вона постійно змінюється, як всі е- стихії.
Ви завжди дуже стильно одягнені, ви завжди маєте гарну зачіску і є привабливою жінкою. Розкажіть, будь ласка, у вас є стиліст, людина, яка підбирає вам образи? Якщо так, то як довго ви з ним працюєте?
Дякую вам дуже за комплімент. Я зараз ледве не почервоніла. <laughs> Спасибі велике. Чесно, це дуже приємно чути, коли тебе називають стильною жінкою. Насправді, зараз я одягаюся сама і на сцену, і в повсякденному житті, але раніше я дуже часто працювала зі стилістами і під час співпраці з Аланом, і він теж був стилістом іноді. Ось, тому в мене є величезний досвід роботи зі стилістами. Я люблю працювати дуже зі стилістами, тому що люблю змінюватися постійно. Мені подобається приміряти різний стиль. Але зараз, ну, такі часи складні, важкі, коли я не, я не знаю, мені якось не до цього звертатися поки що до стилістів, аби там обирати одяг, поки сама з цим справляюсь.
Як в Instagram, так у повсякденному от житті, на івентах і так далі, можна помітити, що у вас дуже такий нюдовий, ніжний макіяж, такий більш наближений до його натуральності і так далі. Поділіться, як, чому так? Чи вам подобається, не подобається бути з великою кількістю косметики на обличчі? І чи для вас легко взагалі вийти із дому, не будучи нафарбованою?
Я взагалі не фарбуюсь в повсякденному житті. Якщо в мене немає зйомок, я ходжу абсолютно без мейкапу. Я розумію, що дехто може засудити, дехто може сказати, що це за жінка, не фарбується, вона навіть брови там не підчеше, образно кажучи, <laughs> так, або ще щось. Але мені так комфортно. Я вважаю, що головне, щоб було комфортно жінці, так вона і має робити. Іноді буває, звісно, настрій, коли мені хочеться підфарбуватися, там, але це в основному рум'яна і губна помада може бути якась блиск такий або тінт. Чому нюдовий мейкап? Тому що мені з ним комфортно, я його відчуваю, я вмію його носити, і мені подобається його носити, нюдовий мейкап. І, як на мене, я люблю мейкап, який підкреслює красу жіночу, а не змінює її. Тобто я намагаюсь фарбуватись так, щоб просто підкреслити свої риси обличчя, а не змінити. Mm-hmm. Щоб не було такого, знаєте, що зустрічаєшся з чоловіком, лягаєш спати, він вранці прокидається з іншою жінкою, <laughs> як воно буває. От, тому я намагаюсь, от, чому в повсякденному житті не фарбуюся, щоб люди звикали до мене ось такої. От така вона, без помади, без туші, без олівця, без тонального крему. Так мені до вподоби. Я люблю інколи червону помаду, але це дуже рід, в рідких випадках. Дуже. Це якщо я відчуваю себе просто супер спокусливою якоюсь там гарячою штучкою, йду на побачення, я можу одягнути на себе червону помаду.
Ви якраз таки в публічному просторі не коментуєте своє особисте життя. Однак, які ваші побажання у чоловікові, які моменти от в ньому мають бути, щоб ви закохалися, і які от червоні прапорці, які вас зупинять, і ви скажете, ні, я з цим чоловіком життя своє пов'язати не хочу?
О, я вам так скажу, що я настільки емоціональна і емпатична, що для мене дуже важливий цей конект, коли ти одразу зловив мурашки, цей струм, так? Коли ти побачив людину, вона до тебе торкнулася, і ти такий: о, oh my God, <laughs> одразу відчуваєш, що це твоя людина. Тобто я відношуся до таких людей, які є емоціоналами, важливі дотики і важливий ось цей конект такий внутрішній. Тобто я не можу зустрічатися з чоловіком а, прагматично, де я буду от думати, от зараз він розкриється, відкриється, за місяць він покаже ще одну якусь свою рису, потім ще одну, і я зможу от закохатися в нього. Тобто в мене ось так має відбуватися все через струм. От я маю, я закохуюсь дуже часто з першого погляду. У мене отака є вада, напевно, я не знаю, можливо, це вада. Тобто я можу закохатися з першого погляду. Чоловік для мене має бути мужнім, сильним, тобто я маю відчувати себе поруч з ним захищеною і в безпеці. І червоний прапорець – це повністю байдужий чоловік. Коли от він нарцисичної такої трішечки складової, коли він наче з тобою, а йде від тебе, він вже про тебе забуває. Тобто ось от така байдужість, це для мене категорично ні. Чи дуже великий червоний прапор, байдужість.
Ви зараз закохана?
Ні. Я можу, я можу так сказати, я завжди закохана. Так буде, напевно, інтригуюче. Дякую вам. Дякую вам теж.
Підписуйтеся на ютуб канал СК Лайф, щоб не пропустити нові ексклюзивні відео. Діліться враженнями у коментарях і ставте вподобайки до цього відео.